Всім привіт, друзі! Сьогодні ми дивимось новий планшет компанії Blackview. Ну як новий? Blackview Tab 15 Pro. Це той же Tab 15, але чомусь на гіршому процесорі, але з більшими об'ємами пам'яті. Я, якщо чесно, не сильно розумію, навіщо на ринку саме ця модель, але, можливо, той, в кого немає Tab 15, а хто щось таке дивиться, якраз на Tab 15 і подивиться, але йому треба багато пам'яті. Тому саме Pro версія, там де більше пам'яті, вам і підійде. Коротше, якось так. <laughs> Відкриваємо і дивимось на цей планшет. Тож, Tab 15 Pro. Ось так виглядає коробка, абсолютно так само, як в звичайного Tab 15. Тільки тут у нас, бачите, Tab 15 Pro. Коротко по характеристикам. Процесор тут Unisoc T606, Android 12, екран також 10,5 дюймів, як і Tab 15. Камери 13 плюс 8, тут стандарт, і тут великий акумулятор, майже 8300 мАч. Ну і пам'ять, 8 оперативка і 256 ГБ пам'ять постійна. Ось такі характеристики. Я так розумію, що по дизайну цей планшет має точно так же само виглядати, як звичайний Tab 15. А я нагадаю, що в Tab 15 мені дійсно дуже сподобався дисплей, він тут великий, він тут яскравий. А також мені сподобалось хороше стереозвучання. Тут воно також, звичайно, збереглося. Комплектація. Скло ми бачимо, це приємно. Ще й на планшет, це дуже приємно. Сам планшет вже в нас знаходиться в чохлі. Чохол книжка фірмовий. Він у нас іде в колір з самим планшетом, тобто сам планшет у нас має бути темно-сірого кольору, тому і чохол у нас ось такий от темно-сірий. Далі. Тут у нас іде інструкція, скріпочка, кабель. Кабель у нас Type-C з однієї сторони, з іншої звичайний USB. Так, блок для зарядки. Потужність у нього 18 Вт, що дуже непогано, я вам скажу, як для цього цінового сегменту. І, по-моєму, в Tab 15 стилус в комплекті не йшов. А от бачите, в Pro версії тут ще й стилус є в комплекті. Ось така от відмінність у них. Так, беремо тоді наш планшет. Будемо його виймати із чохла і дивитися його більш детально. Ось такий планшет. В руках він дуже приємний. Якість збірки, ну, начебто непогана, начебто непогана. До речі, я вам скажу, що навіть трошки краще, ніж Tab 16. Але планшет, бачите, гнеться. Трошки гнеться. Надіюсь, екран я не пошкодив, <laughs> це буде прискорбно. Так, зверху знаходяться у нас кнопки блокування, регулювання гучності, мікрофон. З цієї сторони немає нічого. Тут знаходиться у нас два динаміки.
Так, стоп. А, я переплутав. Тут же ж не стерео, тут 4 динаміки. Тобто тут 2 динаміки тут і 2 динаміки тут. Все правильно. Ось в чому фішка 15-го табу. Уже з 15-го вони пішли з 4 динаміками, 15 і 16. Type-C для зарядки, слот для сімок, 3,5 мм, будь ласка, все є. Камера у нас випирає досить сильно. Ну, але в чохлі, звичайно ж, вона не випирає, там буде все в рівень. І що ще цікавого, тут немає ніяких конекторів для підключення клавіатури фізичним методом. Тобто тут клавіатуру можна підключити, але по Bluetooth. Тобто в Blackview роблять також свої Bluetooth клавіатури, які можна підключати і не вставляти, як раніше перші планшети Blackview, не вставляти в підставку спеціальну з клавіатурою, а просто по Bluetooth собі підключили і працюєте. Це, я вважаю, більш зручніше. Ну, давайте, знімаємо плівочку, запускаємо планшет, подивимося, як він працює. Так, перший запуск планшету у нас відбувся. Зразу виставляємо яскравість, щоб нам було все нормально, зрозуміло, видно. І будемо дивитися, що цікавого в цьому планшетку в нас є. Тут має бути у нас режим ПК, так, я його бачу. Якщо ми в нього перейдемо, то ми отримаємо робочий стіл як на комп'ютері, як на, ну, скажімо так, багатозадачність, багато вікон можна відкрити одночасно і їх пересувати. Це зручно. Давайте подивимося, яка версія у нас тут прошивки DokeOS. Тож, DokeOS версії 3.0. Чомусь на смартфонах у них іде 3.1 зараз, а на планшетах на всіх зараз іде 3.0. До речі, на 12-му Android. Розширяти пам'ять оперативно можна, плюс 5 ГБ у нас стоїть. Я так розумію, тут можна 6 поставити, так? Так. Після перезапуску планшету буде активно вже плюс 6 ГБ оперативної пам'яті. Планшет має дійсно величезний дисплей, 10,5 дюймів. Графічна оболонка тут стандартна, як у більшості планшетів і смартфонів компанії Blackview, і це хорошо, тому що це уніфікація, воно все однакове, і якщо у вас планшет Blackview, то до телефону Blackview ви також дуже швидко звикнете. В режимі камери у нас є фото та відео, давайте подивимось, що тут є цікавого. 13 мегапікселів розмір фото. Стабілізації у нас тут не буде, тому що це все-таки доволі бюджетний планшет. Стандартні налаштування, коротше кажучи, нічого цікавого. На жаль, тільки два режими фото та відео. Але це знову ж таки, я так розумію, дуже схожа операційна система, як в звичайному Tab 15. Тут вона по мінімуму видозмінена, все, в принципі, плюс-мінус те ж саме. Є вже в нас вбудований WPS Office для документів. А так, в цілому, дивлюсь, що зайвих додатків тут майже ніяких немає, але все-таки щось та є. Це можна зразу видалити, те, що нам не потрібно. Це добре, що планшет дозволяє це все видаляти. Тож, в планшеті хороший акумулятор, величезний дисплей 10,5 дюймів. Також тут 4 динаміки, що для перегляду відео або для прослуховування музики просто топчик. Тому, друзі, давайте подивимось повний огляд, розкажу вам більш детально про цей апарат. Посилання на AliExpress буде в описі, можете там його купити. Ну а планшети також і смартфони можна купити і в моєму онлайн-магазині, посилання на який в описі під кожним відео. Тож, всім гарних планшетів та смартфонів і інших гаджетів. Бувайте!